Хочу показати, як у мене виходить з цією розсадою, лагурусу, що я висаджувала, висівала колосочками. Бачите, якими купинками вона у мене росла, ось так у ящичку росте. І я просто беру ось ножем, розділяю її на ось такі клаптики. І разом з цією землею висаджую, просто пролитий рівець, і я ось так висаджую його і загортаю землею. Ну, звичайно, на певній відстані. Бачите, я саджу десь на відстані 20-25 см. Зробила отаких два рядочки. І ось так пролила їх водичкою і так висаджую. Роблю так це вперше, друзі, експериментую. І не знаю, мені здається, що це дуже хороший метод.